Отже, система запущена. Зараз на даний момент весь будинок працює через інвертор. Переключено. Вся система працює через інвертор. Зараз працює два холодильника. Так. Два холодильника і бойлер. Зараз споживання півтора. Ні, холодильники, мабуть, вже відключилися. 1,5 кіловата. 1,3, 1,4. Так, бойлер ми зараз вимкнемо. Споживання. О, насосна станція. 1,2 кВт. Зараз включаємо бойлер. Споживання 2,6, 2,5. Насосна станція. 1,1 кВт. Тяне. І бойлер. Півторашка. Тяне. Тепер переключаємося на мережу. Ставимо бігунок в автоматичний режим. І все. Тепер, коли буде відключення світла, він буде автоматично переводитися з. О, і потух. Буде автоматично переводитися з міської мережі на акумулятори. Все працює, шумить, гуде, світло віддає. Всім дякую.